Premiumbeat.com.
Щедре літо відцвіло розмаєм, осінь золотиться у дворі. Знову школа двері відкриває, гомінкій веселій дітворі.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Школо, увага!
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Є у нашій Україні і слава, і воля, нам за єдність і за мужність посміхнулась доля. Зникли наші вороженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добрий день, дорогі друзі, учителі та батьки! У вересні, коли природа чарує своєю красою, до нас приходить свято першого дзвоника. Позаду чудові літні канікули, а попереду новий навчальний рік.
Перший дзвоник. Ця шкільна традиція є чудовим святом, яке неможливо порівняти ні з яким іншим. Воно незабутнє, воно чарівне.
Як довго ми чекали цієї зустрічі, теплих вітань, щирих обійм, яскравих посмішок, як сумували за учнями та вчителями, у яких час зупинився 24 лютого 2022 року, поділивши наше життя на до та після.
На жаль, поки що наші мрії не здійснились. Ми не можемо сісти за парти в рідній школі, побігати по шкільному подвір'ю, помилуватися чудовими ялинками, які видно з вікон класних кімнат.
Війна, яка прийшла в Україну, зруйнувала багато міст і сіл нашої квітучої батьківщини та призупинила реконструкцію рідної школи.
Наші мужні захисники та захисниці боронять кордони України та захищають її інтереси, твердо тримають позиції та відбивають напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях, працювати і навчатися.
Вони роблять все можливе, щоб ми жили в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Все буде Україна!
Ми дякуємо їм за те, що вони захищають нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Вони дають нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Дорогі наші захисники та захисниці, нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими і неушкодженими з перемогою додому.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе оминало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила. І щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Спасибі тобі, наш мужній воїне, що ти, не шкодуючи власного здоров'я та життя, захищаєш нашу рідну землю. В свою чергу ми хочемо підтримати тебе гарними оцінками, старанністю у навчанні та запальними танцями. Бажаємо тобі здоров'я та найшвидшого закінчення війни.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and very very much. Ukraine love you and very very much. Ukraine love you and very very much. And very very much. Very, very, very much. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис, Джонсонюк Борис.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Пам'ять, пам'ять, священні імена, пам'ять, пам'ять, совісті струна.
Солдатські душі. Вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашої свободи, заради нашого майбутнього, щоб ми щасливо жили у вільній, нескореній, незалежній країні.
Їхні душі журавлиним ключем полинули у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями у небі. Цей ангельський хор безупинно, як дзвін, стукає в наші серця, не даючи їм збайдужіти, зчерствіти.
Усі ці люди справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Вшануємо хвилиною мовчання справжніх героїв, які ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави.
Сьогодні, як ви вже, мабуть, помітили, ми хочемо провести свято першого дзвоника по-новому. Але на фоні нового ми не можемо втрачати і свого рідного, традиційного. Звичайно ж, першим з початком нового навчального року нас вітає керівник Криворізької гімназії номер 37 Пивовар Світлана Василівна.
Перший дзвоник – особливе свято у житті нашої держави. Воно пройняте ідеями добра та єдності поколінь. Щороку на зміну одним учням приходять інші. І так поступово змінюється обличчя нашої рідної школи.
Сьогодні, в цей чудовий день, вас хочуть привітати наші найстарші учні, випускники, учні 9 класів.
Моя Україна красива, квітуча і сильна, моя неповторна і вільна. Усі негаразди здолати ти зможеш. Ми віримо, ти переможеш.
Школо моя, скількох молодих ти зростила, скільком ти дала дужі крила, високим, щоб був їх політ, щоб гордо летіли у світ. Домівкою другою стала, любові і віри навчала, знанням і натхнення, терпіння і Божого благословіння.
Учителю наш, востаннє чекаємо ваш перший урок. Попереду наш вирішальний і зважений крок. Лише уявіть, ми у школі найстарші. Незвично це так і відповідально.
Ми виросли, вчителю, виросли, мамо, як квіти розквітли поряд із вами.
Розквітли бутони, дорослими стали, основи наук і предметів здолали. Ще рік будуть квітнуть в шкільному саду, а потім шукатимуть стежку свою.
А я, мов дбайливий отой садівник, до квітів своїх душею приріс, до них дуже звик, я їх полюбив, а головне, людьми буть навчив.
Цей рік, мов троянда, бо він для нас дійсно останній. Хай квітка в душі розцвітає, і знань хай вогонь не згасає. Хай квітками стелиться доля у рідній нашій школі.
Якось Господь 1 вересня 2014 року зібрав маленькі квіточки докупи і благословив їх на дев'ятирічне шкільне життя в чудовому саду.
Прийшов перший садівник і полив їх благодатним дощем, добрим, теплим, турботливим, надійним, живильним.
Квіточки почали потроху рости.
Тоді мудрий садівник додав знань, і квіточки почали розвиватися.
На п'ятий рік другий садівник узявся вже за пишні квіти.
Він додав досвіду, ще сили знань, розуму, навичок. А крім того, запросив до саду ще багато досвідчених садівників допомогти стати навченими нашим дітям.
Так тривало ще 5 років.
І наостанок, коли пролунав перший дзвоник 2022 року, у цілющий ґрунт додали всі садівники разом натхнення та наснаги.
Сталося диво. Шкільний сад заряснів таким буянням квітів, якого не бачив світ у жодному райському куточку.
Вчителі-садівники, будемо вдячні ми завжди, бо з вашої легкої та вправної руки за рік із квітів виростуть смачні плоди.
Ви, маленькі першокласники, легенду нашу пам'ятайте, про силу знань і про натхнення ніколи у житті не забувайте.
Мої діти, мої квіти душі, ця легенда навчила, що у досвіді, в розумі, у знаннях ваша сила.
А ще сила в землі, у насінні, у міцнім українськім корінні.
Ця квітка душі захисникам всім героям, хто від війни, від біди закрив нас собою.
Ця квітка душі наставникам і учителям, які віддають силу й знань нам.
Ця квітка душі батькам рідним нашим, за віру, натхнення, за серце велике ваше.
Тепер ми знаємо, є сила і наснага в нас. Ми ж випускники, фінальний клас.
Ця квітка душі моїй Україні, моїй найдорожчій, єдиній. Допоможи нам усім, Боже, квітуча Україна переможе.
Ми квіти України, її пишний цвіт, нам славити державу на весь світ. Ми діти Стефанії, Байрактару, навчались під звук ворожого удару. Калину ми у лузі підіймали, країну своїм сміхом звеселяли.
Ми знаємо, що нам пощастить у житті. Ми сильні, ми незламні, молоді.
Ми дружний патріотів клас і з 1 вересням вітаємо всіх вас.
Усміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ, зі шкільної родини держава.
Учитель для школи – це те ж саме, що сонце для Всесвіту. Він – джерело тієї сили, яка надає поступ і рух суспільству.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Дорогі наші учні, від щирого серця вітаємо вас зі святом. 1 вересня – це початок нового навчального року. Це старт для боротьби за міцні знання, за відмінні оцінки, за вірних друзів, за подолання нових висот.
Щиро вітаємо вас з Днем Знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти та людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя.
Любі діти, я вам бажаю вчитись на відмінно, щодня радіти, досягти своєї мети, мріяти та відкривати для себе щось нове. Нехай цей рік запам'ятається великими успіхами та перемогами. Бажаю гарного настрою та впевненості у собі, а також добрих друзів та вдач.
Шановні батьки, бабусі та дідусі, які проводжають своїх чад до школи, вас теж зі святом. Нехай ваші діти частіше тішать вас, а вам бажаю терпіння. Нехай у вас завжди вистачає на них часу, грошей, тепла, любові та енергії.
1 вересня єднає нас усіх.
Бо кожен колись у цей день переступив поріг рідної школи, відкрив свою першу книжку, написав своє перше слово.
Роки навчання найкращі в нашому житті. Саме в цей час ми знаходимо вірних друзів, відкриваємо у собі здібності та визначаємо орієнтир на все життя. Вітаємо усіх!
Бажаю вам вдалого навчального року, вдалої боротьби з лінощами і нових відкриттів та навчальних досягнень. Хай вам щастить!
Любі діти, бажаю вам щастя, звершень, успіху, радості, здоров'я вашій сім'ї, тепла, веселощів на душі, перемог в змаганнях. З Днем знань!
Вітаю вас з Днем знань! Багато ви почули побажань, а я ще хочу побажати, щоб навчання без мороки давалось вам завжди, щоб в класі дружно ви жили, щоб працю вчителів ви поважали, щоб уроки не пропускали і все від цього добре знали.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі.
І ось настала урочиста хвилина нашого свята. Ми почуємо перший шкільний дзвінок. Це символ шкільного життя. Він починає, завершує, кличе, скасовує все, що відбувається у школі. І сьогодні він прозвучить вперше у цьому навчальному році.
Дозвольте ще раз привітати всіх учнів, батьків і вчителів зі святом. Нехай сонячними будуть ваші будні. Успіхів, щастя, здоров'я, миру вам і добра.
Свято першого дзвоника оголошується закритим.